Плитки, замість архітектурних барельєфів – геометричні панно. Тут виник особливий стиль післясталінського модерну. Серія 1406, розроблена у Київпроекті, стала візитівкою першої черги Першотравневого масиву. Вона має кілька варіацій: 1406-08 – наріжні будинки та 1406-09 – лінійні. Це будинки п'ятиповерхові з товстими цегляними стінами, просторими кухнями та двома парадними на кожен під'їзд. Планування кварталів передбачало зелені подвір'я, дитячі садки в глибині дворів, пішохідні зони без наскрізного транспорту. Це був не просто масив, це була спроба створити місто в місті. Після першої черги, перший, другий та четвертий квартали, будівництво масиву розширилося. У третьому кварталі з'явилися вже інші серії 1438, 1480, а також нетипові експериментальні будинки. Особливо виділяється серія 1438, розроблена у 1900.